У ході апаратної наради при міському голові головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин проінформував про роботу закладів вторинної ланки за п'ять місяців поточного року.
За п'ять місяців цього року в стаціонарах дитячої лікарні і центральної районної лікарні проліковано п'ять тисяч триста тридцять п'ять хворих, що на сімсот вісімдесят більше, ніж в минулому році. З інших О Т Г проліковано тисячу п'ятсот сімнадцять хворих, це на триста дев'яносто два більше, ніж в минулому році. двадцять шість відсотків хворих у нас з інших регіонів, це на чотири відсотки більше, ніж в минулому році. Е, В пологовому, в травматологічному, неврологічному, хірургічному відділеннях більше тридцяти відсотків хворих з сусідніх О Т Г.
Протягом звітного періоду виконано тисячу триста п'ятдесят два оперативних втручання, що на сорок більше порівняно з минулим роком.
В поліклініках дитячої лікарні і Ц Р Л дев'яносто три тисячі відвідування до лікарів було, на шість тисяч більше, ніж в минулому році.
Лікар констатує, що, на жаль, зменшилась кількість пологів.
З ста дев'яноста до ста сорока п'яти. Але, е, приємно, що по-, якщо взяти місто Шостка, то трошки більше. У нас в минулому році в місті Шост-, Шосткінці народили дев'яносто чотири, а в цьому році сто пологів шосткінців у нас в нашому пологовому відділенні.
Як зауважив медик, зменшилась і смертність населення.
З семи і двох до шести і одного на тисячу населення, і смертність в працездатному віці з семи, е, з одного і дев'яти до одного і семи на тисячу населення. Зменшили смертність від інфарктів і інсультів.
Поряд з цим на десять відсотків зменшилась онкозахворюваність, але лікарі пов'язують це з тим, що громадяни стали менше звертатись за профілактичною допомогою.
Зменшення онкозахворюваності ми трактуємо не як позитивне, все-таки десь нікуди вона не ділася. Люди стали менше звертатися за профілактичною допомогою. Тому звертаємося до всіх, е, галузь працює. Якщо якісь є скарги, звертайтесь до сімейного лікаря, він вас направить на необхідні обстеження тощо, щоб своєчасно виявити не тільки онко, а й іншу захворюваність.
У свою чергу міський голова Микола Нога привітав медиків громади з прийдешнім професійним святом та зазначив, що міська влада підтримуватиме цю галузь.
Ми вас будемо підтримувати, а ви підтримуйте населення, і позитивної, позитивних відгуків у вас повинно бути ще більше.
На минулому тижні підписано третій договір з Національною службою здоров'я України по пакету «Паліативна медична допомога». Про це повідомив директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук. За словами керівника, готуються медичні заклади і до зимового періоду. Варто зазначити, що у вівторок, тринадцятого червня, президент України Володимир Зеленський підписав указ про відзначення Дня медичного працівника двадцять сьомого липня. Відповідний указ оприлюднено на сайті глави держави. Повідомляється, що попередній указ президента України від третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року про День медичного працівника вісімнадцятого червня втратив чинність.